Усім привіт, друзі! В цьому відео ми детально торкнемося теми NFT та магазинів ігор. Ви дізнаєтеся, що ви зможете купувати в маркетплейсі та багато чого іншого. Тож приступимо. Як нам перейти в маркетплейс в грі HoneyWood? Натискаємо на цю кнопку і переходимо в магазин. Це магазин ігор, в якому ви можете купувати різні предмети та монети за монети Con та HoneyCoin. За монети Con ви можете придбати лише ексклюзивні предмети. Давайте розглянемо, які є взагалі товари. Є у нас пасіки. Вони продаються лише за монети HoneyCoin. Залежить від ціни та місткості. Тобто, чим більше вони зможуть помістити бджіл, тим дорожче вони коштують. Як ви бачите, та, що може помістити 5, коштує 500, та, що 8 – 900 і та, що 12 – 1500. Йдемо далі. Бджоли. Чим більша бджола видобуває меду, тим більше вона коштує. Тут все зрозуміло. Якщо, наприклад, бджола видобуває 0,57, то коштує 1100. Наприклад, якщо ми беремо та, що більше вже одного, то вона коштує більше 1500 монет HoneyCoin. Наступне у нас ідуть дерева. Також продаються за монету HoneyCoin, декорації також за монету HoneyCoin і поля також за монети HoneyCoin. В Marketplace ви можете купувати та продавати NFT, тобто бджіл, пасіки та прикраси іншим гравцям. У цьому міститься децентралізація, яка дозволяє вам торгувати без присутності на ринку. І це є чудовою мотивацією для учасників гри HoneyWood. NFT. Бджоли та ведмеді в грі є NFT. Якщо говорити про бджіл, то вони виконуватимуть різні функції, не лише генерують мед. Кожна бджола матиме унікальні характеристики, згенеровані у будь-якому випадку. А ведмеді також є цифровим активом NFT, кожен ведмідь має свою назву, яку можна довільно редагувати, кожен ведмідь є унікальним. NFT будуть представлені в грі в різних формах, включаючи різні об'єкти для використання та торгівлі. Якщо вам подобається гра HoneyWood і ви плануєте грати в майбутньому, то ви можете купити бджіли пасіки для того, щоб почати вже генерувати мед. Це ви можете зробити, перейшовши в Marketplace, він знаходиться в самій грі, тільки що ми переглядали. Отож, друзі, ви розібралися в маркетплейсі та NFT, детально пояснив, що кожен предмет в грі це є NFT, і він є унікальним і має певний набір характеристик. Далі буде більше, до наступних зустрічей.